Давайте разом скажемо слава нашому Богу. Бо, брати і сестри, є за що славити Бога, правда? Бог є наш живий. Ви знаєте, брати і сестри, дякую Бога, що сьогодні маємо таке зібрання. Дякую Богу, що Бог дає можливість нам збиратися, прославля... прославляти Його, що ми можемо, як діти Божі, шукати Його, довірятися Йому, відкривати своє серце для Нього, що Він проговорює до нас, що ми мали, що ми маємо якусь надію, маємо життя. І ми розуміємо, що без Бога життя нема, правда, брати і сестри? Скільки різних моментів життя було, коли ми розуміємо, якби не Бог, де б, де б ми були, що відбувалось, ми не знаємо. Але Господь, Він є з нами, Він є любящий батько, який бачить своїх дітей і хоче дати їм життя, хоче дати надію і хоче вести. Но, брати і сестри, як важливо нам прилагати зусилля, щоб Господь, Він проговарював, а ми чули голос нашого пастиря. І за це зібрання, за кожного з нас хочеться сказати слава нашому Богу. Знаєте, брати і сестри, написано в Слові Божому в Ісаї такі слова. шістдесят шоста глава, перших два вірша. Каже, так говорить Господь, небо – престол мій, а земля – підніжжя ніг моїх. Де ж ви побудуєте дім для мене, і де місце спокою мого? Бо все це створила рука моя, і все це було, говорить Господь. А ось на кого я зглянусь, на смиренного та упокореного духом, і на того, хто тремтить перед словом моїм. Дорогі брати і сестри, знаєте, читаючи це місце Писання, я вспоминаю ось недавно, коли ще там Різдво було, коли ми збиралися з молоддю після деяких евангелізацій у брата Андрія і приїжджали туди брати. І було через одного братіка слово до молоді, було багато що сказано. Ну я коли його переслухав, виніс для себе саме кінець такий, мені він прям торкнувся мене. І знаєте, були там такі слова, і Господь каже, каже, якщо для тебе цінний Господь, нехай твоє життя буде закрите в Євангеліє. Дорогі брати і сестри, я коли почув це слово, для мене просто щось внутрі перевернулося. Думаю, Господи, а чи є насправді ти сьогодні цінний в моєму житті? Чи сьогодні я приймаю тебе кожного дня Спасителем своїм? Чи ти є сьогодні для мене той, який викупив мене, який пролив свою кров задля мене? Чи сьогодні я маю в тобі цю радість? Чи сьогодні я маю в тобі надію? Чи сьогодні я роблю кожного дня щось те, щоб Господь, Він говорив до мого серця? Чи сьогодні насправді Слово Його, брати і сестри, є цінне для нас? І як написано в Ісаї, В першому стишку такі слова каже: «Де ж ви побудуєте дім для мене і де місце спокою мого?» Дорогі брати і сестри, а в мене питання до вас. Де сьогодні місце спокою вашого? Дорогі брати і сестри, де сьогодні ми, як діти живого Бога, як віруючі люди, шукаємо місце нашого спокою? Чи сьогодні місце нашого спокою цей світ? Чи, можливо, якісь мирські е, дії, чи, можливо, робота, для кого кожного може бути своє. Дорогі брати і сестри, ну як важливо, щоб сьогодні місце нашого спокою було у колін Ісуса Христа, слава нашому Богу. Тому що ми розуміємо, що те, що робить в твоєму і моєму житті Господь, не може зробити ніхто. Тому що Він веде дітей своїх, хоче дати надію, Він хоче, щоб сьогодні ми, як діти Його, будували нашу основу не на цьому світі, не на цих роботах, не на те, що робиться в цьому світі, не на яких-то своїх думках. Дорогі брати і сестри, як Він хоче, щоб сьогодні ми будували життя своє на слові Його, щоб сьогодні Він був цінний для нас, щоб сьогодні ми, знаєте, наше серце, воно горіло до Бога, і Євангеліє Його насправді було сокрито в нашому серці, в нашому житті. Щоб не просто ми його прочитали, дорогі брати і сестри, а щоб ми навчилися ще його виконувати, прилагати зусилля, молитися, довірятися. Дорогі брати і сестри, вроді казати це легко, але виконати не завжди це легко. І як хотілося б, аби ми навчилися виконувати те, що ми читаємо, те, що ми розуміємо, щоб ми навчилися оцінити цим, цією великою любов'ю Христовою, яка була дана для тебе і для мене, щоб ми могли, як сьогодні, прийти на це місце, на це місце, в це зібрання, сісти, послухати Слово Боже, послухати пеніє. І, дорогі брати і сестри, це все робиться не просто, щоб комусь показатися, гарно заспівати, а це все робиться для слави Божої, слава нашому Богу. Щоб в цих всіх проповідях, щоб в цьому всьому пенні, в хорі, кожен, хто виходить співати, щоб прославилося ім'я Боже, дорогі брати і сестри. І за це давайте скажемо слава нашому Богу. І ви знаєте, і далі написано, каже такі слова. Каже, бо все це створила рука моя, і все це було, говорить Господь. А ось на кого я зглянуся, на смиренного та упокореного духом, і на того, хто тремтить перед словом моїм. Дорогі брати і сестри, я хочу, щоб кожен із вас подивився в себе, подивився в своє серце, чи є сьогодні ми настільки смиренні, упокорені перед лицем Божим, чи сьогодні часто ми приходимо до колін Ісуса Христа, чи сьогодні в твоєму і моєму житті є ця потаємна комната, коли ми можемо прийти і, знаєте, не просто як заучену молитву говорити, а стати на коліна і сказати: Батьку, я є тута.
Господи, проговори до мене, я хочу з тобою поспілкуватися, тому що я знаю, що ти є мій Бог, я знаю, що ти прийдеш, я знаю, що ти обнімеш мене, не дивлячись ні на що, і даси спокій для серця мого, слава нашому Богу. Дорогі брати і сестри, як Він цього чекає? Як Він сьогодні чекає нашого відкритого серця? Як Він сьогодні чекає тебе і мене кожного дня, даби наше серце воно наповнялося живим Богом, даби ми сьогодні навчилися шукати Його, даби ми сьогодні нашу основу строїли на Ісусі Христі, довірялися Йому і шукали спокій не в цьому світі, а шукали спокій в тому, хто дав для тебе і мене це життя, в живому і святому Бозі. Слава нашому Богу! Я хотів би ще зачитати одне місце Писання, написано в посланні апостола Павла, перше послання апостола Павла до Солунян, написано в п'ятій главі, з п'ятнадцятого вірша і нижче такі слова, каже: «Пильнуйте, щоб ніхто нікому не віддавав злом за зло, а завжди старайтесь зробити добро один для одного і для всіх. Завжди радійте, без перестанку моліться, за все дякуйте, бо така воля Божа щодо вас в Ісусі Христі». Дорогі брати і сестри, знаєте, коли я читав це слово, це місце Писання, думаю, Господи, і задаю сам собі питання: Максим, а часто ти радуєшся? І радуєшся не тому, що якась сума хороша прийшла на карточку або хтось дав. Радуєшся в тому, що, може, щось відбулося, те, що ти хотів. Дорогі брати і сестри, а просто навчитися радуватися в Христі. Коли ти розумієш, що Господь є твій Бог, коли ти просинаєшся вранці, коли ти лягаєш спати ввечері, на протяженні всього дня, чи сьогодні в твоєму і моєму серці є ця радість в Бозі, чи сьогодні насправді в кожному моменті життя, навіть написано, каже, без перестанку моліться. Дорогі брати і сестри, як важливо сьогодні нам молитися до нашого Бога, призивати ім'я Його в любій нашій життєвій ситуації. Бог бачить твоє серце, Бог бачить моє серце, Бог бачить, як ми йдемо, що ми робимо, що ми хочемо. Бог це все бачить. Ну, дорогі брати і сестри, Бог теж дивиться на те, наскільки сьогодні ми хочемо з'єднатися з Ним, навіть в нелегкій ситуації життя, чи в якій-то нелегкій ситуації ми полагаємо сили на себе, думаємо, да я щас рішу, да все буде добре. Чи ми сьогодні полагаємо насправді нашу надію на Бога? Чи сьогодні Бог для нас є той щит і віра, і та броня праведності, дорогі брати і сестри? Чи сьогодні ми настільки перебуваємо в Бозі, що ми розуміємо, що лукавий він не має доступу до нас, тому що Христос в нашому серці живе, Дух Святий в нашому серці живе. Написано в Слові Божому такі слова, каже, ви є храм Бога живого, і Дух Божий живе у вас. Дорогі брати і сестри, в якому сьогодні состоянні наш, наш храм? Чи сьогодні він є прибраний? Чи сьогодні в нашому храмі є Господь? Чи ми вже, брати і сестри, своїми життєвими ситуаціями оттуда його обрали? Дорогі брати і сестри, я не знаю ваше життя, ви не знаєте моє, але подивіться кожен сам в себе, відкрийте своє серце для Бога, даби в вашому серці було, Була радість, даби у вашому серці була ця, ця молитва, даби у вашому серці, знаєте, була завжди подяка Богу за все, щоб ми, як діти живого Бога, навчилися не просто, брати і сестри, бути або називатися дітьми Божими, а ми насправді жили, як хоче Господь, насправді жили, як хоче Слово Його, насправді навчилися виконувати Слово Його, і щоб в твоєму і моєму житті насправді було сокрите в нашому житті, було сокрите Євангеліє, і щоб для тебе і для мене не був цінний цей світ, а щоб в твоєму і моєму житті був цінний наш Христос. І за це давайте скажемо слава нашому Богу. І зараз, дорогі брати і сестри, ми будемо йти в молитві. Нехай Господь підкріпить кожного з вас, благословить, даби ми, як діти живого Бога, як одна сім'я, несли друг друга на руках молитви, шукали Його, довірялись Йому і ніколи Його не забували, а Він проведе і дасть своє благословіння в свій час. А йому хай несеться слава. Встаємо, молимось.